Всім привіт! Мене звати Олена. Сьогодні є в мене трохи вільного часу. Я вирішила записати свій розклад, той, що я записую раз в неділю, раз в 10 днів, як у мене виходить. Розклад на Росію і Україну. Чому я часто його так роблю? Тому що зараз війна. Війна – це швидко міняються всі события, і нам треба чаще дивитися, що змінилося за цих 10 днів, за цей тиждень. Я його роблю для себе, я його роблю для вас, хто любить дивитися мій канал. Підписуйтеся, ставте вподобайки, кому цікаво, кому подобається. Подяка всім, хто ставив вподобайки, подяка всім, хто підписався. Ну, почнемо. Думаю, на якій це колоді нам сьогодні зробити. Ну, думаю, не даремно я цю колоду сьогодні витягнула. Це позолочене таро. Давайте сьогодні подивимося на них. Таке вже стареньке в мене, але я його люблю, це таро. Так, робимо розклад на Росію і Україну. Що на сьогодні відбувається? Сьогодні у нас 16 серпня 2023 року. Розклад Росія-Україна. Як завжди, ліва сторона – це буде Росія, права – Україна. І так, дивимося. Енергія Путіна на сьогоднішній день. Енергія Зеленського на сьогоднішній день. Як живе на даний момент Росія? Україна. Таке ж питання, як на даний момент живе. Енергія фронта Росії. Енергія фронта Україна. До чого приведе ця війна Росію? До чого приведе ця війна Україну? Як буде жити Росія після закінчення війни? Як буде жити Україна після закінчення війни? Так, і за ким перемога на сьогоднішній день? Росія, Україна. Взяли.
І на дні колоди у нас рицар мечів. Війна продовжується. Ідуть бої, але мечі – це завжди ментальні думки, це все продумано, це все не так, як в перший рік війни, що не знали, хто, що, як, куди. Зараз все обдумують, всі операції продумані. Зараз уже йде війна до завершення, скажімо так. Уже такий сильний період, такий тяжкий ми пережили, українці. Ну, я так думаю, що вже такий болезненний, сильний ми пережили. Можливо, це ще говорить про те, що ми вже навчилися жити з цим теж. Ми вже мислимо по-другому, ми вже мислимо стратегічно, ми вже знаємо, куди йти, як робити, як поступати в тих і інших питаннях. Даже знаємо, як ракета летить, куди летить і що робити, чи лягати, чи сідати. Так що тут уже все продумано і все діється все з холодною головою. Так, відставимо поки нашу колоду і будемо дивитися розклад. Так, енергія Путіна на сьогоднішній день. Так, ну тут що? Тут, по-перше, це двойственність. Він уже не знає, що йому робити. Думки в нього на сьогоднішній день і там, і там, він і туди, і сюди. Він не знає, як далі йому діяти. Ну, це карта договорів. Він хоче домовлятися, він хоче йти на якісь уступки. Можливо, даже вже він щось з кимось і обговорює по поводу війни в Україну. Тому що це карта розмов, це карта домовленості, це карта договорів. Думаю, він на сьогодні готовий, скажімо так, іти на мир. Енергія Зеленського. Дивіться, тут також є якісь новини, якісь пропозиції, і Зеленському поступають, скажімо так. Але він не дуже спішить щось десь, він обдумує, він обмірковує, він десь ще в якихось питаннях не дуже розуміє, що від нього хотять. Скажімо так, він зараз він не буде ні під кого підстраюватись, він зараз сам собі на умі.
Сьогоднішній день його більше цікавить діти, підготовка дітей до школи, тому що вересень місяць. В нього зараз більше всі думки про будуще наших дітей українських, я б так сказала. Це карта дитини, і він думає більше про дітей, про своїх, про дітей-сирот, які пооставались, про дітей, які треба ще відвоювати в росіян, яких дуже багато забрали незаконно, про дітей, які підуть в школу, щоб все було там підготовлено. Зараз в нього зовсім енергетика в другому руслі направлена. Поки так. Так, Росія на даний момент, як живе Росія? Так, ну дивіться, тут нові закони вводяться, тут нові дії якісь происходять, які з кожних день міняються, скажімо так. Король жезлів – це про дії, це про стратегію, це про якісь задумки, які будуть виповнятися, скажімо так. Так що на сьогоднішній день в Росії дуже багато нового, до якого вони ще не готові. Дуже швидко все міняється. Так, давайте глянемо. Міняється все знову, по-нову, скажімо так, шут вийшов. Зміни, все починати з нуля. Люди багато починають з нуля свій бізнес, дуже багато людей піднімають з нуля все, тому що багато чого розвалилося. Скажімо так, росіяни не в самому кращому зараз положенні. Українці. Так, а тут нових начинань дуже багато в українців. Теж, можливо, якісь нові закони, теж, можливо, щось нові введення. Но є шанс начати жити по-новому, скажімо так. На сьогоднішній день дуже великий шанс начати жити, начати діяти. І ці дії... Так, ще і сюди візьмемо одну карту.
Ага. Ці дії про те, що починаємо теж все з нуля, але помірність говорить, що все йде своїм чередом, спішити не треба, не так швидко все буде, як ми хочемо, йде це повільно, але помірність – це завжди добре і це завжди правильно. Трохи замедленіше, скажімо, чим ми хотіли, ми рвемось вперед, але все буде вовремя. Так, фронт Росії. Війна, фронт Росії. Карта мир. Карта світ, скажімо так. Не мир, а світ. Це теж є різниця. Ну, я хочу сказати, що десь якісь закінчення у них є. Десь щось вони взяли під свій контроль повністю, десь щось вони і завоювали, і думають, що вже прорива там не буде. Закріпилися, скажімо так, повністю. Але вони не дуже довольні цим. Це ненадовго. Значить, моральний стан бійців пригнічений. Вони вже хочуть скоріше це все закінчити і уйти з цієї України, тому що вони не бачать смисла далі воювати. Дуже великі втрати. П'ятірка кубків – це втрати, це пригнічений моральний стан. Це дуже-дуже все погано в них на моральному. Я не кажу, що в них нема зброї, я не кажу, що в них нема підтримки. Я кажу про моральний стан їхніх бійців. Вони хочуть скоріше це все закінчити і повністю вже уйти з наших земель. Вони не бачать, вони, на жаль, не для нас це добре. Для них, на жаль, немає морального духу у них. У них моральний дух подавлений. Це для бійця саме, що не є хуже. Якщо нема зброї, ще можна якось викрутитися. Є ціль в людини, як говорять, є ціль, нема препятствий. Тут нема ніяких цілів, тут ціль одна – покинути, завершити це все і покинути. Отака ціль у них. Стан дуже в них поганий.
У наших бійців навпаки, моральний стан дуже на повишеному уровні. Тут все з моральним станом добре. Тут і допомога є, тому що риби завжди про гроші, про достаток. Тут і зброя на місці, тут і моральний стан на місці, тут і продвіження, тут дуже великий шанс швидше почати продвигатися. Так що на фронті України тьфу-тьфу на сьогоднішній день більше, чим я даже очікувала. До чого приведе Росію війна? Ну, дивіться, рицар жезлів. Вони так і будуть бігти, вони так і будуть чогось добиватися, вони так і будуть дьоргатися, не стояти на місці. Вони хочуть бути лідерами, вони хочуть бути самою лідіруючою страною. Це не говорить про те, що вони будуть, але йти, добиватися, робити все для цього вони будуть. На місці вони сидіти не будуть ніколи, вони постійно будуть кудись дьоргатись, щось робити для цього. Не факт, що вони зроблять, але робити вони це будуть. До чого приведе війна Росію в Україну? До того, що вони багато чого втратять. Бачите, це уход. Це уход може бути з ринка якогось, це уход може бути з якихось компаній, яких куча вони вже поуходили. Це дно, скажімо так. Це уход з наших земель повністю. І по рицарю жезлів це не так буде довго. Це стремління, це швидко. Так що приведе війна ні до чого хорошого Росію війна в Україні не приведе. Вони будуть шукати нові лазейки, вони будуть шукати нових собі цих скажімо так, нових партнерів, вони будуть шукати, рискати і не скоро знайдуть, я думаю. Україна. Україну жде після війни дуже багато праці. Це карта роботи, це карта професійності. Я бачу це так, це відстраювання городів, це дуже багато праці Скажімо так, руками. Треба буде все робити руками. Голова — це добре, але руками дуже багато треба робити, тому що дуже багато городів, які просто лежать. Але по восьмірки пентаклів це достаток, це праця, яка оплачується, це підйом, це стабільність, це вовремя виплати. Так що після війни люди будуть працювати, заробляти, восстанавлювати. Тут все добре. Це карта ресурсності. Приведе до того, що треба буде багато працювати. Але це карта ресурсності. Це добре. Є робота, значить є гроші, значить є все необхідне для життя. Після війни. Ну, після війни Росія. Після війни Росія буде просити допомогу своїх партнерів, восстанавлюватися. Допомога буде, я не можу сказати, що не буде допомога. Вона буде виборочна, не у всіх, не всі схотять допомагати, але будуть деякі партнери в них, які будуть їм допомагати восстанавлюватись. Тут не скажеш, що не буде нікого і не буде нічого. Да, буде. Буде їм допомога від деяких партнерів. Вона буде виборочна, вона не буде підряд. Вони будуть думати, рішати, зважувати, треба, не треба. Ну, десь вони допомогу після війни будуть отримувати. Тут, на жаль, як є. Не відвернуться від них прям весь світ. Будуть партнери, буде якась допомога. Незначна, але якась да буде. Україна буде жити чудово. Тройка кубків – це повишений емоційний стан, це карта святкування, скажімо так. Після війни люди будуть в гарному стані, восстановлюватись треба буде, вони восстановляться, вони будуть працювати. Ну, от що можна про ці карти сказати? Як буде жити після війни і до чого приведе війна в Україні? Да, приведе до тяжолої праці, да, приведе до того, що треба буде ресурсність свою восстанавлювати. Але по тройки кубків все вийде. Буде робота, будуть гроші, буде ресурсність. Це саме головне, що треба Україні. Це саме головне, щоб був моральний дух, а він буде піднятий.
За ким перемога на сьогоднішній день? Дивіться, тут страшний суд. Карта. По цій карті це осуждення всього світу. Весь світ судить Росію. По цій карті тут не перемога, а тут якісь, скажімо, різкі зміни в Росії на сьогоднішній день. Це може і влада помінятися даже. Це може бути осуд всього світу, так він і є на сьогоднішній день. Тут нема перемоги на сьогоднішній день. Тут осуд, тут, значить, по цій карті ще може бути, знаєте, пропаганда, осуд. О, оце точно по цій карті. А ми на сьогоднішній день перемога. Ми кордони свої захищаємо. Ми восстанавливаємо кордони. Дев'ятка жезлів – це карта самозахисту. Ми захищаємо свій народ, ми захищаємо свої кордони, ми укріпляємося, де можемо. Перемога на нашій стороні. Тут і говорити нема що. Яка страна захищає свій народ, а яка страна, яку страну осуждає весь світ. Тут осуд іде, повністю осуждення. Так що на сьогоднішній день я бачу перемогу за Україною. Я бачу після війни багато праці, восстановлення ресурсності. Я бачу після війни емоційний стан піднятий. А тут уход від всього світу, а тут допомогу просять. Так що тут все видно. Нам не треба просити допомогу, нам і так допомагають, тому що ми відвоюємо своє. Ми воюємо за свої землі, за своїх дітей, за своїх матерів. Чому вони прийшли на нашу землю, непонятно до цих пір жодному в цьому світі, мені кажеться. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного дня!